Доброго дня, дорогі мої друзі, підписники. Дякую вам за вподобайки, коментарі та за підписку. З вами Дмитро Шакал. У цьому відео я знову буду розказувати та відповідати на запитання стосовно синдрому Туретта. Моя ціль цих відео – поділитися своїм досвідом, зрозуміти міфи і допомогти зрозуміти вам, як краще зрозуміти людей з інвалідністю синдрому Туретта, що це означає та як з ним жити. Якщо вам цікаво дізнатися більше, або ви хочете підтримати мене в цій подорожі, запрошую вас підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар. Разом ми можемо створити більш відкрите і дружнє життя, дружне середовище для всіх. Тож, давайте почнемо нашу другу подорож. Чи помічаєте ви, що певні ситуації або емоції посилюють ваші тіки? Так, я помічаю, адже дивлячись, яка ситуація, і з цього випливає посилення. Наприклад, коли на людину з синдромом Туретта, а саме на мене кричать, або про те, що хтось не тільки кричить, а і говорить обзивання, або те саме говорить про те, що ти не можеш не вертіти, що ти не можеш не дьоргати, що ти не можеш те, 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 се, але вони не розуміють, що цього не можна зробити, що це йде самопроизвольно. То так, воно дуже дратує і воно посилює тіки. Чи є якісь люди або ресурси, які вам дуже допомагають на шляху до прийняття свого стану? Я є засновник і керівник благодійного фонду, і якщо мені важко, я починаю допомагати людям, а мені завжди важко, тому я завжди допомагаю. І також у мене ще є один такий релакс, я починаю малювати. Коли мені погано, я починаю малювати. Як ви пояснюєте свій стан дітям або людям, які про це нічого не знають?
Я говорю про те, що це хвороба, і я не винен, що вона у мене є. Ця хвороба є різними методами, різними тіками, різними видами проявлення. Тому у мене ще невелика, але я не винен у цьому і ніхто не винен. Так склалося, що я хворів. Чи були ситуації, коли синдром Туретта став несподіванкою перевагою? Несподіваною перевагою. Скажу, важко згадати, дійсно важко, тому на це питання я змушений буду не відповісти. Яка роль медичних спеціалістів у вашому житті? Чи є якісь підходи до методи лікування, які вам допомагають? Так, виходять лікарі, які лікуються, є психіатрія, і вони не то, що лікують, вони можуть підтримати мій стан, щоб не стало гірше. Методи лікування, так, є в Україні та в всьому світі. Чи є якісь громадські організації або спільноти, до яких ви належите, або які підтримують людей із синдромом Туретта? Ні, на жаль, я в Україні не знаю, що є такі, але знаю, у Республіці Польща, в місті Варшава є така спільнота, фундація, фонд підтримки людей з синдромом Туретта. Я туди писав, але мені ще поки що не дали відповіді ніякої. Як ви ставитесь до використання медіа, фільмів, книг для популяризації розуміння синдрому Туретта? Я відношусь дійсно з повагою, адже люди повинні знати, що таке синдром Туретта, так як за людей з порушенням зору, за людей без кінцівок якихось, за людей дитячим паралічем або з іншими подібними захворюваннями є багато книг, аудіо, фільмів. За синдром Туретта я тільки знаю один фільм, це «Перед класом», але хочу зауважити про те, що є день, Міжнародний день боротьби з синдромом Туретта. На жаль, я не пам'ятаю цей день, але є. Це вже приємно. Що, на вашу думку, найважливіше для створення інклюзивного середовища для людей з вашим синдромом?
Скажу одне, що не потрібно людей з синдромом Туретта відсторонювати від навчання з іншими дітьми або іншими підлітками, з іншими студентами не потрібно. Їм потрібно увага інших, тому не потрібно. На цьому все. Наступна передача знов буде. Але перед тим, як я закінчу ефір, хочу вас попросити підписатися на мій YouTube, Facebook, Instagram та ставити коментарі, вподобайки, репостити, підписуватись. Дякую за те, що ви зі мною. Хай вам щастить та будьте здорові!